Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Про головне на Апострофі зараз поговоримо. Разом із нами є Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, рада вітати. Слава Україні!
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ну що, я хочу обговорити з вами і поїздку нашої делегації до Сполучених Штатів, і про те, як Трамп реагує на наші спецоперації, і про те, як реагує на це все Путін. Я б хотіла почати із Вашингтон Пост, який написав, що, мовляв, Путін не реагує на ось ці спецоперації Служби безпеки України, не реагує на павутинку, бо у нього, мовляв, товста шкіра, йому на це все байдуже, він і далі продовжує виснажувати українську армію. І може навіть просто або чимось ударити, або і нічим не вдаряти. Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, а як ви вважаєте, а чому справді у Путіна немає реакції і чи справді її немає? Тому що ми ж розуміємо, що можуть бути чистки всередині.
Знаєте, коли така людина публічно обісралася, то звичайно, що вона <laughs> не буде реагувати на такі речі, тому що це зайвий раз всім буде нагадувати, що він обісрався. Да? Ось. Чого немає чистки, все інше. Ну, дивіться, практика у Путіна якраз абсолютно інша. Він одразу ж не звільняє. От він одразу ж не звільняє, він намагається тримати, щоб не показати, що щось на нього впливає. Тому що коли ти, ну, в конструкції цієї влади, будь-якої авторитарної, якщо щось трапляється, хтось налажав з твоїх підлеглих, і ти його звільняєш одразу ж за це, ну, в такій конструкції влади, це фактично визнання, що обісрався то ти, бо ти призначив цю людину, тому що авторитет твій падає. І Путін взагалі не дуже любить отак от швидкі рішення, от якщо дивитися на його ретроспективу, як він працює. Але я думаю, що це будуть все рівно якісь висновки, не так все просто, тому що це явний удар. Ну, знаєте, якщо Путін на це не реагує, це не означає, що не бачить це, наприклад, оточення, і в тому числі питання можуть бути підкилимні стосовно, в першу чергу, цього Бортнікова, який ФСБ займається, тому що це явно провал контррозвідки. Ну, що таке, СБУшники, що хочуть, то й роблять на твоїй території, да?
Причому близько, близько прямо біля вашого офісу, і я розумію, що, ну, можливо, вони навіть, можливо, навіть десь перетиналися у ліфті і казали один одного «здравствуйте».
Ну, да, це ще Да, і Штирлиц никогда не был так близок к провалу. От, і в дійсності це, звичайно, що чи ідуть тріщини в російському апараті? Та йдуть, звичайно. Чи видимі вони? Ну, ні. А далі, ну, це вже не має значення, там реагує, не реагує Путін. Ну, знаєте, от керівництво Радянського Союзу теж, знаєте, на багато чого не реагувало.
Ну, на те, що от відбувається в світі, те, що в країні відбувається. Ну що, це допомогло Радянському Союзу? Це навпаки, коли ти замовчуєш проблеми, а це ж не лікування проблеми, це замовчування хвороби. І це означає, що рано чи пізно все рівно це вистрілить. А те, що зробила Україна, ні, ви просто масштаби не всі розуміють, що відбувається, що передемонструвала Україна. Україна передемонструвала, нафіг комусь потрібно тепер, знаєте, в такому форматі ядерна зброя. Да? Ну, так її ж можна нівелювати. Знаєте, раніше, я пам'ятаю, були історії, от як перехоплювати ракети, навіть той проект Трампа, цей «Золотий купол» і все інше. А виявляється, все те простіше може бути зроблено, так? Лазери там треба великі, знаєте, робити, щоб не дати можливість злетіти ракети. А все виявляється значно простіше. Взяти вантажівку, <laughs> навантажити туди цих FPV-дронів, ну як СБУшники взяли це зробили, підвести. В один момент піднімається дрон і все, і ніколи вже нікуди не летить. Далі, уявіть собі тепер американських військових, да, які на все це дивляться і думають наступну річ. Ну, вони ж екстраполюють, наприклад, ситуацію. Їде собі ескадра в Тихому океані, авіаносець американський, да? Поряд пропливає суховантаж, не обов'язково китайський за документами, панамський, да? Тут піднімається у нього палуба і вилітає 100 тисяч дронів, які летять в авіаносець. Треба бути, мільйон прилетить. І все. І проти кого ти будеш воювати, щоб ви розуміли, що відбувається в дійсності.
Пане Тарасе,
Це ще раз говорить, що світова війна, вона вже неминуча. І вона, ну, у першу чергу в Азії вона буде, китайців проти американців. І тому в цьому випадку, звичайно, що якщо говорити про Росію, звичайно, що вони не оце Z-блогери, все інше, вони розуміють, ну що таке стратегічна авіація, яка є скрепою у них, так? Вона знищена, просто знищена.
ядерна тріада, як вони кажуть.
Да, ядерна тріада. Так, звичайно, це застарілі літаки. Теж не слід думати, що це дуже добре, тому що, ну, цей Ту-95, ну, це морально застарілий літак. Він був адекватним десь в 60-х, 70-х роках. А зараз спробуй підняти цей літак, то півсвіту знає, що піднімається цей літак. Так?
Тут сам факт того, що це було зроблено, ніхто не покараний, знищена авіація, яка в тому числі бомбардувала Україну. Далі що відбувається? Що Україна отримала інструментарій рефлексивного керування Росією. Чи можна заблокувати, наприклад, логістику по продуктах, ну, просто харчування, бензину, які доставляють її в Москву? А виявляється, можна. Ну, просто зараз сісти на телефон і телефонувати місцеве відділення ФСБ і говорити про те, що дрони, от в такі компанії дрони. Україна отримала реальний інструментарій тиску на Росію, навіть розпаду її економіки, організації гарної громадянської війни в Росії. Ну, що таке, коли не під'їжджають продукти в регіон? Уявіть собі, що це таке в сучасному світі. Ну, мається на увазі не тільки військові. Або, наприклад, хтось сидить, робить дрони в Росії, припустимо, да? Навіть державне підприємство. Ну, просто сказати, а він українцям їх продає, щоб зараз організувати теракт. А далі апарат буде працювати ФСБшний як потрібно. От і все, от що ми повинні розуміти. Тому це дуже, дуже добрий і дуже потужний удар по Росії. Це показало, що Росія, виявляється, не є непереможною, як думають на Заході, все ж таки більшість. Виявляється, що можна перемагати, і виявляється, що не обов'язково з вашими ракетами, які ви як не можете достати. Пам'ятаєте, скільки у нас про Тауруса знову говорили? От, що вони по Кримському мосту прилетіли і так далі. А от вчора СБУшники продовжували фестиваль пісні та пляски. Да?
Так, щось вибухає, і при цьому...
Всі чекали, все чекали, що зверху прилетить, а воно з води випливає. Да?
Угу.
І ще невідомо, як буде працювати. <laughs> Ну, здавалось би, а вони ж там ППО будують, знаєте, це складні системи, а тут воно...
Там же ж баржі, загородження, під водою так само є.
Да, а тут з води одну опору достатньо підбити для того, щоб зруйнувати цей міст, ну, принаймні його зробити так, щоб він не працював.
Пошкодити.
І тому ми повинні знову-таки розуміти, що те, що я з вами завжди говорив і повторюю, все закінчення війни з перемогою України, а не так, як там десь говорять, знаєте, лінія розмежування, виключно в руках України.
Угу.
Чим більше власної зброї, тим більше ми керуємо цими процесами і достатньо успішно можемо керувати цими процесами. Тому питання не до Трампа, чого у нас теж, от ви задаєте запитання, чого мовчить Трамп? Да пофіг, що він там робить, чого ви до цього Трампа прив'язалися там, да? Зброя йде.
Знаєте, пане Тарас, я скажу чого, того що, ну, все рівно виникає враження, що Трамп такий, ну ні, ну ще почекаємо з тими санкціями.
Та плювати, що він думає, ніякого враження. Це, ви розумієте, це залежна позиція. Це залежна позиція. Нас повинна цікавити виключно, де Шмигаль, який не організовує виробництво нормальної зброї, та?
Де чому Національний банк не організує фінансування оборонки в належних обсягах? І виробництво оборонки, все, що нас повинна конкретика цікавити. Що там говориться, це абсолютно залежна позиція. Ну, добре, скаже, що погано, що це легше комусь стане? Ні. Скаже, що добре, а що це буде вирішувати? Нічого не вирішувати не буде. Нам потрібно поставити їх в таке становище, щоб вони більше мовчали, більше робили. Ну, мозок ніхто ж не компостує, не говорить про Третю світову війну, коли влетіла.
Але, пане Тарасе, я прочитала, що ось буде G7 саміт в Канаді, і туди приїде Трамп, і вже пишуть світові медіа про те, що, мовляв, європейці побоюються, що Трамп там буде на них тиснути і казати, що він припинить підтримувати Україну, якщо вони не будуть слухати Трампа.
Да. І що?
Ну, ось, і тут виникає питання. Ми бачимо, що навіть європейці в шоці від того, що зараз виробляють українці. Вони бачать, що все рівно Росія десь слабша і не настільки сильна, яка вона є, але все рівно вони також залежать від того, що скаже Трамп, і все рівно побоюються.
Ну. Від чого вони залежать?
От звідки це?
Від чого вони залежать?
Від тарифів.
От у мене які тарифи? Хто купує Росії газ? Трамп купує газ? Чи європейці?
Ну, це тут європейці, так.
Вони що, діти, щоб побоюватись і так далі? Про що вони говорять? Я вам скажу, проблема та не в американцях. Американці означили свою позицію. 150 років вони хочуть зберегти Росію. Байден теж зберігав Росію. Принципове рішення за Європою в дійсності. Ви ухвалюєте для себе принципове рішення, що Росія в нинішньому вигляді повинна припинити існувати. Це ви повинні вирішити. Це ви вирішуєте, чого до чого, хто там що, де буде плакати, кричати і так далі. Ви на G7 приїхали, чи на п'янку, не знаю, якусь. Від європейців то залежить, у кого на кордонах небезпечний елемент? У вас, та дайте гроші Україні, щоб вона добила цю Росію. Все. До чого тут Трамп? От до чого тут Трамп? Що він тут вирішує в цій конфігурації? Тобто ви повинні нарешті припинити займатися маячнею, розповідати, що у вас у всьому винний Трамп, так? І вирішувати конкретні питання, пов'язані з вашою безпекою. До речі, американці це і вимагають від них досить давно. Так це хто винуватий? А сталь на 2,5 мільярда, це хто купує у росіян? Знову Трамп. Так а я вам скажу, як ставить питання американців. Ви торгуєте з Росією, даєте їм гроші, 30, от, ну, експорт Росії країни ЄС 30 мільярдів євро щорічно.
А потім до нас претензії, що ми не хочемо вас захищати. У Трампа не помінялася позиція, як була з 16-го року публічна. Але я вам хочу сказати, ця позиція і до цього була. Вона 20 років від європейців вимагала, щоб більше ніж 20% ВВП витрачали на армію. Так і до чого тут? Що, знову тут щось їм хтось не дає? Що заважає вкладати в українську оборону? Ну, правда, тут питання вже до нас, тому що знову експорт не дозволений, щоб щось вивезти з України. Що заважає, так? Що заважає дати Україні грошей, щоб привезти сюди 100 тисяч людей з усього світу для того, щоб добити Росію? Знову Трамп, да? Ай, які вони ніжні. Ну, прямо, знаєте, якісь, я не розумію, там, да? Хор мальчиків-зайчиків, там, да? Вони побоюються, що них не кричить, не кричить Трамп. Я десь, до речі, Рюте, пам'ятаєте, Рюте теж говорю.
Ну ось
Ми побоїмося, що тут зараз Трамп посвариться з Зеленським.
з Зеленським на полях саміту, власне.
Я просто це слухаю і запитання, це військовий блок. Оце військовий блок, це що це таке? І нахера в НАТО вступати, якщо ви сидите, ну, дорослі мужики, вибачте, будь ласка, дорослі мужики, да, сидять, побоюються, що хтось на когось не кричить.
Мгм.
Ви точно дорослі, ви точно мужики, вибачте, будь ласка, інше питання, на просто інше питання.
Питання тоді, про що ви збираєтесь говорити на саміті НАТО, якщо боїтеся ось такої сварки і цієї зустрічі в коридорі, так?
Да, якщо ви боїтесь, що... Так це ваше, так це проблеми кого? Якщо посвариться Зеленський з Трампом, скоріш за все, до речі, не посвариться. Тому що пацани, я таке розумію, що ви розумієте, знаєте, у нас часто думають, що якщо є конфлікти, то все це назавжди.
Мгм.
Конфлікт – це теж розвиток відносин. Ну, от пацани з Нью-Йорка і
Що нам доводить Маск, правда? Це ми потім про нього згадаємо, але...
Да ні, та інше, да. Ну, от дивіться, пацани, ну просто пацани з Нью-Йорка і Огайо, Ді Венсова Огайо, спробували наїхати на пацана з Кривого Рога, так? Пацан Кривого Рога сказав, що так не буде працювати. І все, бачите, потім вже в Ватикані спокійно сидить з Трампом, і в тому ж Ватикані з Ді Венсом. Все, пацани з'ясували стосунки, виявилося, що ну, варто спілкуватися. Все. І коли вони, це Рюта, ну реально, я коли читав, це просто сюрики. Ну, посвариться Трамп з цим Зеленським. Ти-то тут до чого? Європейці тут до чого? Це що, через сварку Трампа з Зеленським це заважає вам припинити нарешті фінансувати Росію, купуючи метал у них, купуючи аграрну продукцію, яку можна купити в Україні? Ну це знову хто за вас повинен вирішувати ці ідіотські питання? Ну, елементарні питання. От в мене так воно є. Ну так і далі, і дайте плачте, що у вас щось не виходить.
А говорячи ось, пане Тарасе, про війну, ми насправді, от ви кажете, що вона швидше за все буде розвиватися далі ще й в Азії, між Штатами та Китаєм. Ми вже бачили, говорячи про безпілотники, вже китайське телебачення показує, як вони тренуються саме безпілотниками, як вони швидко пролітають, як вони оминають загородження, як вони щось скидають з безпілотників. І ось те, що побачили американці, те, що ви приводили такі, як приклад, коли пливе американський есмінець.
Да.
Як ви вважаєте, ось ці спецоперації Служби безпеки України, справді їх їм десь показали і справді змусять про щось, ну, не говорити, а діяти? Чи можуть бути якісь зміни?
Ну, дивіться, дивлячись на європейців, <laughs> які от з чого починає, у мене підозра, що там дорослі в Європі тільки українці. Да? Ну, може, поляки, і то вони й досі не усвідомлюють, що реально там, да? Ну, можливо, фіни, да? Фінам нічого пояснювати не треба. І то вони всі не розуміють глибини, наскільки все помінялося в цьому світі. А всі інші, судячи з усього, ну не так. Американці більш реальні. А я думаю, що американці, якби там, знаєте, тут не смішно у нас думають, що вони так є, вони реально готуються до війни з Китаєм. Я вон дивлюся пресу, вони зараз хочуть вислати всіх китайських студентів, які вчаться в США. І що ми просто не розуміємо масштаби того, що відбувається. Тому ці процеси йдуть, але європейці без України, ну, просто будуть з'їдені росіянами або іншими. Це стає все більше очевидно. Українці самі тут найбільш дорослі в дійсності люди в цій системі, яка зараз побудується, в ті часи, які настають зараз в світі.
Пане Тарасе, говорячи про ось ці спецоперації, ми бачили, що передувала цим спецопераціям щось сталося в Брянській області, там десь зійшли потяги, і Росія, Путін одразу почали казати, що це теракти. Після цього зетники почали писати: ні, не могла українська ДРГ пройти полями, і раптом ці новини десь зникли взагалі з інформаційного простору. Зараз знову вони виникають і знову кажуть, що це був теракт київського режиму, звісно ж. А що, як ви вважаєте, для чого зараз Росія намагається цим маніпулювати?
Ну, давайте так. Я думаю, що хронологія була приблизно наступна. Вони спочатку був теракт, да? Ну, теракт, як вони називають. Потім вони почали це розкручувати. Потім Лавров позвонив у Рубіо, почав розповідати це. Після дзвінка з Рубіо розмови це припинилося. Я думаю, що американці сказали: ідіть в свою п'яту точку, нічого там не було, тому що ми все чудово і так знаємо.
Ну, побачимо насправді, куди далі буде розвиватися, тому що я зараз бачу, що починають знову писати і в багатьох російських пабліках, телеграм-каналах рахують там, скільки загиблих, скільки поранених. Пане Тарасе, ну і ще не можу все ж таки не запитати про Маска. Ми вже бачимо, що вже він пішов голосно проти свого колишнього друга. Вже він каже, що наступного року ми це все змінимо, я так розумію, не натякаючи на вибори. Як ви вважаєте, чи щось загрожує Маску і чи буде на це реагувати Трамп? Чи він такий самий десь, знаєте, як Путін? Якщо я цього не бачу, не коментую, значить проблеми не існує. І взагалі, чи зіграє це якусь роль? Просто це, знаєте, от це чисто цікаво, тому що ми бачили, як Маск десь маніпулював ним і стежили за цим.
Ну, давайте так, маніпуляція, маніпуляція. Це у нас, знаєте, достатньо спрощено це показують. Ну, ніякі вони не друзі, партнери, ну, ти зробив корисне, вклав 200 мільйонів, отримав на капіталізації там 200 мільярдів. Ну, все закрите питання. Ну, зараз зійшлися, потім розійшлися. Маніпуляції, ну так всі один одним маніпулюють. Ну, це нормальна практика, люди так побудовані. Там, да? Тут питання в тому, як ви бачите маніпуляції, чи ви не бачите ці маніпуляції, чи можете адекватно оцінювати ситуацію. Так? Ну, не зійшлися тут, він тепер не корисний для Трампа. Ну, розійшлися, все нормально. Знову таки, пацани зійшлися, пацани розійшлися в даному випадку, ну, мається на увазі по бізнесу. Чи буде він там торпедувати? Ну, нехай спробує, може бути, щось буде, але я думаю, що це, скоріш за все, може бути шантажем, щоб вибити ресурси для будівництва якихось своїх проєктів. От і все. <laughs> Тому, ну, давайте так, у Маска ж великі контракти з Пентагоном, і багато чого. Starlink – це суто пентагонівська, хто не знає річ. SpaceX – це пентагонівська річ, хто не знає. Ось, можна ж так і догратися, можна ж догратися, тому що будь-яка держава все рівно сильніша будь-якого олігарха. Да? Ось, і будь-яка держава, навіть українська держава в тому стані, яка є, все рівно сильніше будь-якого олігарха, тому що є ресурси. Тут питання в тому, як цей ресурс використовується, чи приватизується державою, держава приватизується олігархами, чи держава є гравцем, яка змушує олігархів діяти відповідним чином. Тому ми повинні це розуміти. Чи буде конфлікт? Можливо, буде, а можливо і не буде. Може, це гра на цьому етапі для того, щоб нагадати, що треба там політ на Марс, наприклад, фінансувати. Тобто ми ж не знаємо, що воно... Давайте так, чи використовує Маск свою медійність, медійний ресурс для вирішення бізнес-питань? Використовує.
Очевидно, так.
Використовує. Так і це завжди було. Хто не знає, взагалі Ілону Маску держава завжди допомагала. Це нам розказують ці всі речі, що про невтручання держави. Ілону Маску, щоб ви розуміли, щоб врятувати Теслу, уряд США, уряд, не банки приватні, уряд США давав позику на 100 мільйонів, щоб ви розуміли. Уряд. От вважайте, що от Кабмін там, да, бере, дає позику. Отак от і було.
Пане Тарасе, я дуже дякую вам, що будемо далі стежити за тим, що буде відбуватися, і куди, до чого ці заяви призведуть, і чи призведуть вони до дій і до розуміння того, що насправді відбувається. Дякую вам дуже. Тарас Загородній, политтехнолог, був разом із нами на зв'язку.